У долині село лежить, понад селом туман, а на горбі край села стоїть кузня, а в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле. А він клепле та й співа всіх до кузні і зива.
Червона калино, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту на радощах світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту? Не жаль мені цвіту, не страшно і грому. І світло люблю я, купаюся в ньому, та вгору не пнуся, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схиляю, та вгору не пнуся, бо дубам не пара, а ти мене, дубе, отямив, як хмара.